Про Ісусову молитву. Святий Григорій Синаїт молитву називав Богом. Отже, сама молитва навчатиме того, хто молиться, як говорить про це і святий Іоанн Ліствичник. Молитва дається тому, хто молиться не ліниво. Святий Макарій Великий каже: моліться, як можете, але часто, бо це у нашій волі, а молитися істинно є дар благодаті. Преподобний Ісихій Єрусалимський говорить: частота молитви стає навиком і робиться природною звичкою, і без частого призивання імені Ісуса Христа неможливо очистити серце від пристрастей та гріховних потягів. Святі преподобні Каліст та Ігнатій радять: перш за всіх подвигів і чеснот молитися до Ісуса Христа часто і безперервно, бо частота і нечисту молитву зводить до чистоти. Блаженний Діадох стверджує, що якби людина якнайчастіше закликала ім'я Боже, то не впадала б у гріх.